Вдалою для освітянського загалу Славути стала участь кращих педагогів міста в обласному етапі всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2017». Оксана Сірук, вчитель загальноосвітньої школи номер 6, визнана лауреатом конкурсу в номінації «Вчитель початкових класів» та відзначена дипломом другого ступеня. Для своїх вихованців, четвертокласників, Оксана Вікторівна – беззаперечний авторитет. А тепер про талановитого вчителя знають не лише в Славуті, а й в області. Попри великий педагогічний досвід – 23 роки, Оксана Сірук вважає, що їй повезло в тому, що колеги в неї повірили, а найважчим у конкурсних випробуваннях, зізнається, було почуття відповідальності.
Мені повезло в тому, що в мене колеги повірили в мене директор для того, щоб я могла представляти нашу школу спочатку на рівні міста, а пізніше важко було те, що була відповідальність за своє місто, бо я була обличчям вчителів ніби свого міста. Ось це було найважче.
Участь у конкурсі Оксана Вікторівна зараховує до позитиву, адже вдалося знайти однодумців, почерпнути багато нового. Все це, помножене на любов до дітей і бажання творчо розвиватись, обов'язково дасть гарні результати. Своїй великій мрії життя працювати вчителем початкових класів Оксана Сірук ніколи не зраджувала, адже вважає, що прекраснішого, ніж працювати з такими дітьми, нічого немає.
Це саме ті діти з відкритою і чистою душою, як я кажу, вони приходять як чистий листок, і ми з батьками лише пензликом ніби малюємо на ним узори.
Наталя Володимирівна Романчук, вчитель біології загальноосвітньої школи номер 3, теж свою професію вважає покликанням. А конкурс «Вчитель року 2017», в якому, як і Оксана Сірук, цьогоріч брала участь, лише утвердив у думці, що свого часу не помилилась у виборі. Відтак, досвідченого вчителя із 24-річним стажем при підготовці до відповідального творчого фахового конкурсу не змогло злякати ніщо, навіть непрості нововведення, що їх започаткували організатори конкурсу «Вчитель року».
Особисто для себе я почерпнула дуже багато цікавих нових ідей, новітніх технологій, які по можливості буду використовувати в своїй педагогічній діяльності. І так як цього року конкурс вперше проходив за новими правилами, тому і готуватися, і брати участь було доволі таки важко. Але справились.
За підсумками змагань Наталя Романчук увійшла до 12-ки кращих вчителів біології області. Конкурс дав можливість розкрити себе, а ще відкрив нові можливості для спілкування з колегами, знайомства з передовим досвідом, який тепер збирається впроваджувати у роботі зі своїми учнями. Ми спілкуємось з вчителем, поки дев'ятикласники зосереджено працюють. Наталя Володимирівна вміє налагоджувати тісний контакт зі своїми вихованцями, їй вдається зацікавлювати своїм предметом, який, за її словами, вчить життю у всіх його проявах. Їй хочеться, аби діти, навчаючись головному, при цьому не забували тих, хто їх цьому навчав.
Хочеться, щоб наші діти, яких ми виховуємо, теперішні, сучасні, були гідними, вміли реалізувати себе у повсякденному житті, щоб поважали, щоб пам'ятали, що все ж таки перший старт у їхньому житті дає школа. Щоб пам'ятали вчителів, адже ми дуже багато їм віддаємо часу, навіть, можливо, більше, ніж власним своїм діткам.